Готуються до зими та будь-яких надзвичайних ситуацій. Чернівцітеплокомуненерго продовжує підготовку до опалювального сезону. Так, замінили більше тисячі метрів зношених труб, оновили обладнання на шістдесяти трьох котельнях, а також підготували запаси альтернативних джерел енергії. Наразі рівень підготовки складає шістдесят дев'ять відсотків. Про це розповів заступник міського голови Василь Зазуляк на своїй сторінці у Фейсбук. Він також додав, що всі великі та середні котельні міста забезпечені потужними генераторами. Їх отримали у подарунок від міжнародних партнерів та благодійників. Утім, аби вони приносили користь під час блекаутів, потрібні немаленькі суми грошей.
Всі ці генератори – лише купа заліза, якщо не буде палива, на якому вони працюють. Потреба в паливі для роботи всіх наявних генераторів становить двадцять чотири тисячі триста чотирнадцять літрів. І це лише на одну добу. Так, генератори – це автономія, але вона дорого обходиться. Гроші на паливо, а це зовсім немало, понад мільйон гривень на двадцять чотири години роботи. У такий тариф не закладені, а підприємство зі свого боку таких ресурсів не має. Аби котельні працювали навіть у випадку блекаутів, з бюджету потрібно буде виділяти додаткове фінансування.